Так, всім привітик. Ми приїхали в Одесу. Ми будемо тут 4 дні. Зараз ми поселилися в готель з дівчатами. Хотіла познімати на вокзалі, але о 7 годині з потяга якось воно було вже не на тому вайбі. Гляньте, який красивий вид з вікна. Зараз візьмемо на 0,5. Зробимо міні-рум-тур. О, тут також є дзеркало. Я його не помітила. У мене маленький чемоданчик, там просто у дівчат такі прям валізи великі, у мене поменше, ну але я там добряче так напхала. Тут шкафчик. Номер невеликий, але затишний. Тут, в принципі, ліжечко на двох, столик з всякими принадами, водичка, чайок. А це, так, напевно, ванна, так? О, красиво. І як тут працює? А, треба зараз треба поставити карточку. Також я з собою взяла мікрофон, але він у мене десь в чемодані далеченько. Там Бог з ним, з цим мікрофоном. Такий вид у нас. Ух ти. Клас, але це... О, це ж оперний театр. Це, напевно, головний вхід чи якась траса, тому що заїжджали ми з іншого боку. Ось така у нас ванная. Всяке таке мильне рильне, прикольно. Зараз будемо збиратися, підемо на сніданок. В принципі, я голову мити не буду. Ну да. Не знаю, що помити. Рушнички. На 0,5 якось мені місця не вистачає. Ну і все. Треба роздягтись, будемо снідати. Це знаєте, щоб зробити повноцінний влог, я хотіла почати знімати з вокзалу, але у мене постійно щось у руках. Минулого разу, коли ми були у Львові, я також хотіла знімати на вокзалі, але у мене був чемодан, великий шопер і сумка, і ще там водичка, от це все. На цей раз, я думаю, треба собі звільнити руки, щоб я однією рукою тримала телефон, а іншою просто чемодан і все. І що ви думаєте? А взагалі так не вийшло, тому що у мене салфетки, бутилочка, телефончик, сміття. Ой, блін, та й как би. Ладно. Взагалі тут прикольна локація, тільки щоб поснідати, поїсти, треба виходити через віранду. Якщо б було трошки тепліше, це був би плюс вайб. Тут ще десь фонтанчик позаду мене. Отак от воно виглядає. Звідси виходиш і треба йти у ресторанчик. Ну, а взагалі ми типу не жаліємося і так прикольно. Тільки трошки холодно. Я з собою майже ніяких теплих речей не брала, тільки один піджак і кофта, ну але вона не дуже тепла. Ну ладно, подивимось. А, ще в мене є тренч, але я його не буду носити, напевно, вже.
Отак от треба проходити через внутрішній ресторан, чи це кухня.
У вартість проживання у нас входять ще й сніданки, і тут виносять величезні порції. Це вперше, коли я не доїдаю тарілку до кінця. Хоча зазвичай я з'їдаю все. Сьогодні у мене омлет з авокадо та сиром, це дуже смачно. І тут можна обирати або звичайний сніданок, або солодкий, типу млинці або сирники. Але я зранку нічого солодкого не їм, бо мені треба плотненький прийом їжі, і тут ще до будь-якого сніданку подають нарізку фруктів та йогурт з насінням чіа. Це прям виходить збалансований корисний сніданок.
Так, у мене четвертий поверх. Я знаєте, що згадала? Ще до того, як ми планували, ну, приїхати в Одесу, задовго, десь, напевно, місяці за два, мені наснився сон, і там були дуже схожі локації. Я зараз дивлюсь на цей готель, і в мене таке дежавю, мені здається, що я десь це бачила. У мене було от майже такий самий готель уві сні мені наснився. Так. Це наш поверх. Тут мені дуже нагадує фільм «Сяйво», ні? А ну-ка, скажіть мені і фільм, і книгу. Бачите? Так. І ще мені нагадує готель «Шерлок» у Львові. Також дуже схожий. Взуття я собі також взяла тільки крокси і босоніжки. А, ой. От туди мені отут така розвілочка. І ще, знаєте, на що схоже? На гру, на відеогру. Там щось про готель. Готель, блін, я вам ставлю кадри, може, якщо вони без авторського права. І отут вже така карточка. Ми заходимо. Боже, де мій? О. Все. Зараз будемо збиратись. У нас на 11 запланована зустріч. Я хочу попрасувати речі. Я на рецепції дізналася, що тут є прасувальна кімната. Можна взяти все, що тобі необхідно, і попрасувати. А якщо взяти все, що мені необхідно, то це, собственно, майже всі речі і піджак. Отак от. Ладно, я тут вже трошки розклалась. Косметичка. Тут оцей тренч. Я просто не хочу його носити, тому що я його вже относила 100 сезонів. Я збираюсь піти попрасувати. Хотіла перебрати, що тут є першої необхідності, таке, щоб Може, на сьогодні на вечір. Але вирішила, що я кожного разу, напевно, не буду бігати у прасувальню цю. Тому я за один раз буду старатися погладити все, окрім того, в чому я буду спати. Мені особисто пофігу, в чому спати, тому хай воно буде, що попало. Боже, в мене дві футболки, одна майка. Ну, нормально. Хочу взяти з собою ще такі вішаки, щоб там зараз одразу все повішати. Думаю, що десь за хвилин 15 вкладусь і буду вже збиратися. Це все забираю, забираю, забираю. Отак. Я прийшла, а тут, значить, черга.
Я, конечно, такая она. А вода тече.
І тут одна гладілка і одна праска. От вони чим займаються.
Да, ми вміємо прасувати.
Так, в дівчат по одній рубашці і у мене така.
Вообще не можу сказати, що це його попрасувало воно добре. Я боюсь.
Я всі речі старалась довести в нормальному стані і навіть дивилась відео, як правильно пакувати одяг, щоб він не пом'явся в валізі. Один із лайфхаків був закрутити речі в трубочки, і так вони залишаються попрасованими. Я так і зробила, і, як бачите, воно мені не сильно помогло. За 8 годин в потязі все перетворилось на пожмакане ганчір'я. До речі, я поки прасувала, подумала, що непогано було б додому придбати відпарювач, бо у мене звичайний утюг і гладілка. Напевно, я так швидко все попрасувала, тому що у мене вдома буквально така сама праска. Впоралася я скоріше, ніж очікувала, замість 15 хвилин витратила всього хвилин 7, напевно. І попірдоліла назад в номер, трохи заблукала коридорами, тому що я взагалі не пам'ятала, куди йти.
Ой, блін, я насправді так переживала насчет Одеси, тому що я така тривожна, зашугана. Я думала, що буду постійно тут в укритті сидіти, тому що тут же ми недалеко від порту. Коротше, навпаки, я себе зараз почуваю якось дуже спокійно. Тут такі спокійні вайби. Ну, взагалі, коротше, не знаю. Поки що, ну я тут 4 години знаходжусь, але поки що мені прям дуже спокійно. Класний вайб, класний такий курорт. Я не знаю, чи зможемо ми сходити на море. Ми всі взяли з собою купальники, про всяк випадок. Але, чесно кажучи, така погода.
Дуже непередбачувана. Ми приїхали, навіть був дощ, було дуже холодно. В потязі я так змерзла. Дівчата взяли собі одіялки, а я думаю, та, блін, мені не настільки холодно, щоб ще ковдру діставати там ну, коротше, біля стелі. І я тричі вставала за ніч, тому що дуже змерзла, а вже туди наверх не хотілося лізти. І коли ми вийшли, так, якщо ви чуєте дивні звуки, то просто тапочки у мене такі отак трошки роблять. Вот. І мені вже не хотілося лізти на верхню полицю. Я вже так до ранку дотерпіла. Ну, не настільки прям було холодно, але прохолодно. І зранку ми вийшли з потяга, всі повдягалися, вдягли теплі речі. А от зараз 11 ранку, на 11, пів на 11, і вже набагато тепліше, то може ми так сонечко вийде і ми ще на пляжик збігаємо. Ну, напевно, вже не сьогодні. Я періодично бігаю до вікна, тому що світла тут не вистачає, і я трошки собі напаласіла. А, ну, здрасте. Здрасте. Взяла з собою SPF. Навіщо? Не знаю. Я сильно не буду фарбуватись, я з собою насправді взяла небагато косметики, це небагато, якщо що. Це у мене чуть-чуть. У мене чутлива шкіра, чутливі очі. У мене постійна сльозотеча на консилер під очима, на туш, на каял. От, тому я іноді користуюсь, ну точніше не іноді, а я часто користуюсь краплями в очі. Тут є шампуні, всякі лосьйони, гелі для душу. Зазвичай я всім користуюсь, я нічого з собою не беру, окрім маленького шампуню, тому що іноді в готелях мені шампунь не підходить. Він дуже сильно обтяжує волосся, тим паче, що в мене жирна шкіра голови. І, коротше, мені не все підходить, точніше, мені багато чого не підходить. Тому шампуньку я з собою таскаю окремо, а так всім іншим я користуюся у готелях.
Фен я також взяла свій, бо зазвичай у готелях вони не настільки мощні, не настільки потужні, і до свого я вже звикла, і взагалі на сушку волосся я витрачаю мінімум часу, плюс до всього я ще й мінімально його вирівнюю, тому фен з собою мені потрібен завжди.
Вон вони, наші дівчата, зібралися. Маємо вже вийти, а я ще не вдягнута абсолютно. Ну, я вже також майже зібралася. Останній штрих. І Буду виходити. Що гладила, що не гладила її. Ну, коротше, так, норм.
Далі ми всі спустились у конференц-залу, вона облаштована в укритті задля безпеки. До нас доєдналися представники ОДА, Одеської міської адміністрації, щоб розказати нам про туристичний потенціал Одеси та Одещини в цілому. На наступні дні у нас запланована поїздка в Акерманську фортецю, сімейну виноробню, центр зеленого туризму і смарт-село. Тому сьогодні у нас більше чиловий день, а от завтра почнеться прям галопом по Європам. Тому цей влог я розділю на декілька частин. До речі, тут скляна підлога, о прикол, як на мосту Кличка, тільки внизу ще й фортепіано, але все нормально, скло міцне, ми перевірили. Оскільки Одещина – це дуже колоритний регіон, то тут дійсно є на що подивитись. Тому, власне, і був організований цей тур для того, щоб розказати і показати туристичну Одещину з різних сторін. Далі ми зробили спільне фото, і потім у нас був вільний час, і ми пішли прогулятися головними вуличками Одеси. І наш маршрут почався з оперного театру, прям з найближчої точки, так сказати. Після обіду погода покращилась. З телефоном все нормально, не переживайте, через вітер і нерівну бруківку він впав ще два рази. Йому нічого не буде, бо він бронірований. Так от, стало набагато тепліше, хоча вітер все ще холодний, тим не менш на вулиці знаходитись набагато комфортніше, бо буквально зранку лив дощ. Початок травня – це ще така нестабільна погода і на півночі, бо я ж сама з Києва, і, як виявилось, на півдні також. Але все одно гуляти не під зливою набагато приємніше. Я реально думала, що тут уже вовсю купальний сезон відкритий, і всі собі плавають та загорають. Через зміну клімату я навіть встигла захворіти. Ну, ви чуєте це по моєму голосу. Мені дуже подобаються одеські дворики, вони кажуться такими знайомими, хоча я тут ніколи не жила. Проте я була тут один раз у 2014 році, і мені тут багато чого запам'яталось. Наприклад, Дерибасівську, на яку ми зараз вийшли, я таку і запам'ятала – туристичну, привітну та багатолюдну. Мені було 16, коли я була тут вперше, і поки ми плутали маленькими вуличками, якось непомітно натрапили на пасаж. Його я також запам'ятала саме таким. Тут за останні 10 років майже нічого й не змінилось. Пасаж – це історична будівля Одеси, яка має 4 поверхи, і частини цієї будівлі закриті між собою скляним куполом. Тут є магазини, сувенірні лавки, торгові галереї і навіть квартири та готелі. Багато хто називає пасаж маленьким Парижем через його атмосферу, і логічно, що цей павільйон використовують як локацію для фотосесій. Вход сюди безкоштовний, тож зайдіть обов'язково в цей архітектурний шедевр, як будете проїздом в Одесі. Потім ми проходили той самий мак, в якому я була разом з дівчатами з мого табору 10 років тому. Це буквально ця вулиця і цей заклад. За 10 років тут також нічого не змінилося. Зовсім поряд ми наткнулись на популярні заклади Одеси – це Нікос та Моніка. Це два різних ресторани, але вони знаходяться в одній будівлі та мають дуже схожий дизайн. Наскільки я правильно поняла, то вони належать до однієї ресторанної мережі. Тільки Нікос – це грецька кухня, а Моніка – італійська. І пішли ми саме в Моніку.
І гляньте, яку величезну тарілку мені принесли. Це я собі замовила пасту карбонару з сиром та що там ще. Вона мені, до речі, не дуже сподобалась, наче сама паста була занадто твердою, не альденте, як положено, а просто напівсирою. А от соус і сир наче смачні. Дорогою назад ми помітили рожеву кав'ярню з макарунсами. Я її собі запримітила, щоб вже коли їхати в Київ, закупитись макарунсами в дорогу. І далі ми викликали таксі і поїхали на пляж Ланжерон. Від нашого готелю їхати приблизно хвилин 15, і я вперше за останні 3 роки побувала на морі. Не дивлячись на те, що зараз ні разу не купальний сезон, на вулиці і прям біля води достатньо тепло. І я зняла кофту і трохи походила босоніж по піску та помочила ножки в Чорному морі. І як результат, через день у мене піднялась температура, розболілось горло, і навіть до сих пір я не можу очухатися, і тому записую озвучку цього відео з саплями. Ну, я думаю, це трохи чутно. Я ні про що не жалію, головне класно проведений час. Потім ми піднялись на пірс, звідси краще видно море, і воно виглядає таким теплим і спокійним. З одного боку вода блакитна і напівпрозора, а з іншого чорно-синя. Там, де вода темна, дуже глибоко, а де світла, навпаки, мілко по пояс. Через півгодини на пляжі ми вже трохи змерзли і зібрались піти погрітись в кав'ярню. До речі, в Одесі дуже багато котів на вулиці. Ми кожного разу зустрічали по 2-3 котики, куди б ми не їхали, бо, наприклад, в Києві котів на вулиці майже нема, може тільки десь біля під'їздів або у приватних секторах. На узбережжі ми знов знайшли дуже красивий заклад з широкими вікнами та видом на море. Дуже затишно, аби тільки було б трохи тепліше. Ми прийшли конкретно на каву, тому з їжі майже нічого не замовляли. Я не їла навіть солодкого, бо попереду нас ще чекає вечеря, і хочеться залишити трошки місця для основного прийому їжі. Але сюди я б ще з задоволенням повернулась. Далі ми пройшлись вздовж пляжу. Саме в цій локації я ніколи не була. Тут всякі фонтанчики та інсталяція, двері, які нікуди не ведуть. А ще тут ростуть пальми, і я їх помітила тільки монтуючи це відео. Далі ми викликали таксі і поїхали назад у готель, перевдягтись та стартануть на вечерю.
Ого, ого, там двіжуха. Сьогодні в мене саме цікаве у вікні. Якась вистава, напевно, йде сьогодні в оперному. Ого, скільки людей. І тут ще під вікном хтось вечеряє, там тіктоки знімає, скільки машин. Ну прям життя-життя.
Всю нашу велику компанію запросили у нещодавно відкритий ресторан «Наталка». Тут переважно українська домашня кухня і весь інтер'єр зроблений в етнічному стилі. Да, сьогодні у нас такий невеличкий гастротур вийшов, але мені дуже подобається ходити по різним закладам. Я все це беру собі на карандашик для майбутніх поїздок. Цей ресторан має назву «Наталка» на честь імені мами його засновника, який тим самим хотів передати Атмосферу родинного тепла та затишку. У центрі залу розташований відкритий буфет, що нагадує святковий бабусин стіл. Стіни прикрашені сімейними фотографіями, а на полицях автентичний посуд. До речі, меню ресторану розробив шеф-кухар Андрій Северенчук. Нас пригощали переважно закусками, і все було смачно і ситно. Я спробувала квашену капусточку, салат вінігрет, традиційний форшмак, тушковані овочі, картоплю, оселедець та нереально смачнючий салат із свіжого помідора, огурчика, цибулі та олійки, запиваючи все це домашнім вишневим компотом. Балдьож. Ми сиділи до 8 вечора, і я насправді так втомилась, що пішла в готель першою. А дівчата ще трохи посиділи і ще й пішли за десертиками. Я прям ситно поїла і вже нічого не купляла, і пішла просто спать. Я вперше в житті бачу вечірню Одесу, яка ж вона неймовірно гарна і затишна. Хочеться приїхати сюди ще не один раз, аби тільки було тихо і без тривог.
Зараз 8 вечора. Я уже все. Дівчата ще залишились на вечерю. Я думала, що не в свій номер зайшла. Я вже все. Bye-bye. Зараз <clears throat> полоснуться трошки, перевдягтись. О боже, який світильник. І це тільки отут перший день. Щось так валяється. І спать. Нічого собі не взяла, тут тільки водичка. Що тут постійно скрипить? Скрипить. Я буду вже лягатися спати. Па-па. Дякую всім за перегляд. Що треба змити макіяж? Макіяж. До завтра.
Підписочку оформлюємо на мій канал, пожалуйста, по-братски.